Друзі, залітайте на розпродаж. Щойно загнали з Китаю ціленькі короли 21-го року, гібрид по дуже вигідним цінам. Подивіться на цю красу. Легендарний пріусовський гібрид. Японська якість. Подивіться на стан салону. Це, звісно, не шкіра, але це і не Lexus, правильно? Шкіряне кермо, електричний ручник, великий мультимедіа. Просто бомба. Хочу підмітити, що стилістика салону повністю чорна, включаючи стелю і бокові накладочки. А який багажник? Багажний відсік можна засунути просто свиню. Дивися, повна комплектація. Все новеньке, чистеньке, їм не користувалися. Литі диски на всіх. Подивіться на стан салону. Яка краса. Робоча, економна машинка по дуже вигідній ціні. Подивіться, які гарні сидіння, яка карта, як воно збереглося. 21 рік, 1,8 гібрид, Toyota Corolla. Залітайте швидше.